Допомога армії, старт опалювального сезону та реалізація проєкту благоустрою на вулиці Поштовій. Про це та більше розповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Більше деталей вже за мить.
Три мільйони сімсот тисяч гривень на ремонт у закладах освіти та майже два мільйони на закупівлю нового обладнання для лікарень. Чернівецький міський голова Роман Клічук повідомив про черговий розподіл бюджету. Традиційно десятки мільйонів виділили на захист України.
На останній сесії міської ради ми, ми як, як, як зазвичай передаємо на звернення тих бригад, які стоять зараз на сторожі. І ми <clears throat> спільно з депутатським корпусом виділили одинадцять і два мільйона гривень на підтримку сил безпеки і оборони. Так само ще чотири і сім мільйона гривень ми, ми виділили на придбання та встановлення пам'ятників загиблим військовослужбовцям. Ну і те, що, що зв'язано із військовим, це шістсот тисяч ми виділили на облаштування дорожнього покриття на території Чернівецького бюро судово-медичної експертизи.
Що ж до початку опалювального сезону, очільник міста зазначив, розпочнуть традиційно. Проте наголосив, тепломережі вже перевірили та готові подавати теплоносій у будинки.
Я нагадаю, що це якби не рішення саме наше, це рішення уряду, це посередньо до, до або від температури, якщо вона опуститься до семи-восьми градусів, так вроді би. І, звісно, ми, ми готові до опалювального до, до, до сезону, чекаємо просто погодних умов. Відповідно, коли ми, ми, ми можемо включити.
Звернув увагу мер на явище безпритульних тварин у місті. Мовляв, наразі ситуацію вирішити майже неможливо.
Проблема це загальна. Насправді просто є проблема, що сусідні громади, села, люди, вони постійно то, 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 це привозять тварини в місто. І тобто, якби їх не привозили, тобто їх би вже зменшилося, то, ну, тому що практично всі собаки і кішки, вони стерилізовані, а постійно сусідні села, громади їх нам привозять. І маленьких, і великих, і появляються ще вони, ще нові, нові, нові. Це має бути стерилізація, це, певно, в кожній громаді. Ми колись говорили, що має бути кримінальна відповідальність за викинуту тварину, але поки що воно стоїть на такому місці.
Зокрема, відповів і на запитання про втілення всеукраїнського архітектурного бліцконкурсу на тему концепції благоустрою території між вулицями Поштова, Університетська та Марії Заньковецької. Переможця урбаністичних змагань оголосять вже у грудні. Однак втілити проєкт цього року, ймовірно, не вдасться.
Розраховуємо справді на глобальне, а далі це вже залежить від бачення архітектора, який переможе на цьому конкурсі. Ну, звісно, мені, мені б хотілося, напевно, і вам, що це була одна із найцікавіших, найкрасивіших локацій. Це центр міста, який з'єднує, ну, декілька вулиць красивих. І є проходи, тобто це, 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 це можна вийти з вулиці Університетської, вийти на Заньковецьку, на, на Поштову. Ну, я думаю, що це буде красиво. Це питання бюджету. На, на сьогоднішній день бюджет України ще не є прийнятий, але вже внесений З, з цією ідеєю, що чотири відсотки П Д Ф О за, забрати в місцевий громад. Ми вчора вже на сесії прийняли рішення, що, що аби це не робити, тобто не послаблювати бюджет, але як вже приймуть депутат Верховної Ради, то так воно вже і буде. І тому ми вже з, з грудня місяця ми вже будемо знати, на чому стоїмо ми в двадцять шостому році.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Ми економимо.